Всім привіт! Виноградів Ремонтаж. Сьогодні у нас прекрасна погода для монтажу сіпа. Так, у нас знову монтаж сіпа 70-го. А йдеме зараз кофейку, кофе бахнеме. А далі йдеме на об'єкт, подивимося, як все буде ся получати. В таку прекрасну погоду. Ну, а ми вже на об'єкті. От такий у нас об'єктик. А заберемо камеру, покажу. От такий у нас огромний ангар. Треба нам кабель прокласти. Толік уже там на висоті. І сяк по швеллерові на всю довжину. Загальна, там 100 метрів загальна довжина. Вся страховка вже на усіх складена. Страховочної апаратури у нас хватає. Щиток ми змонтували. Щиток метр 20 на 2 і на 40. Вже кабеля в нього під'єднали, то есть силова частина. Я вам відкрив. Силову частину гіби ми собрали. Два кабеля зайшли на рубильник і на шина. А у нас буде силова частина. І вже тут будемо ставити автомати для відходу. І тепер монтуємо 70-ку сіп, він вже тут змотаний, вже хлопці розмотали. Висота у нас около 8-9 метрів. Так що дивіться, буде цікаво. Зайшли ми в магазин 220. Треба нам уціть два крюка. Раз крюк. Два крюка. Пошли сьме. Начало сіпа вже є. Зараз йдеме далі на проходи. Ну, змонтували ми за годину раз, два, чотири прольоти. Ви можете їсти, каже Толя, можете їсти. Хоч раз пообідати в обід. <laughs> Хорово вечерю обідати вже. Все, і після доброго обіда, блядь, добра зарядка. Толік уже горі. Пішли сьме далі. Ще пару прольотиків. У нас там вже темно, але кабель вже здовж натягнутий.